Хаюшки, приїхала моя липнева посилочка від Owlcrate. Ну що, давайте глянемо, які ніштяки вони поклали цього разу. Яка краса! Перше мені попався їх щомісячний пін, який вони роблять у формі зілля. І цього разу мені попалося по пісні «Льоду та полум'я» Джорджа Мартіна. Ну ось така краса мені попалася цього разу. Наступна в мене отака маленька термосумочка, і вона по... А це неймовірно гарний рушничок, я так розумію, кухонний рушничок по Маковій війні. Я не читала Макову війну, але цей фенікс просто прекрасно, ідеально буде на моїй кухні. Наступний лот. Те, що дуже потрібно влітку. Маленький портативний вентилятор і одразу з батареєчками. Він працює. Він по серії A Crown of Feathers, корона з пір'я. На жаль, теж серія теж не перекладена українською.
Так, а тут в мене щось по книжкам Ерагон. Боже мой. Зараз буду розбиратися.
І ви не повірите, це маленька фатюшниця синього кольору, під кольор луски дракона. І я просто в захваті. Ну що, і тепер переходимо до головного, і це книжечка Of Flame and Fury. Так, ну, це «Полум'я і лють», це дебютний роман Мікаели Брідж. І, як мені каже Goodreads, це якась суміш четвертого крила та залізної вдови. А це одиночне фентезі, що дуже-дуже радує і яке неймовірно гарне. Так, це буде історія про дівчинку, яка їздить верхи на величезних феніксах, і це у них є таке шоу «Перегони на цих феніксах». І вона, як зазвичай в таких історіях, в команді аутсайдерів і далі зустрічає когось особливого. Ну і, як завжди, оформлення цих книжок просто неймовірно гарне. Ну, ось так можна побачити, як буде виглядати самі ці перегони. Одна із особливостей замовляти такі бокси щомісяця – це те, що в тебе є шанс отримати ще автограф цього автора. От як бачите, це дійсно просвічується маркер, це дійсно справжній від руки написаний автограф. Максимально випадково підібралася сьогоднішній огляд, який ідеально підходить під тематику цього боксу, такий вогняний літаючий драконна феніксовська тематика. На цьому все. Цього місяця в мене ще буде боксик від Illumicrate і повинен приїхати від Fairy Loot. Тож очікуйте. Смачного вам читання!